Вітаю! Мене звати Саша Гаврилюк, і ти придбав курс «Зроби стратегію сам». І почнемо з такого м'якого входу в це питання, в питання стратегії та заняття стратегією. Чому це є найважливішим таском будь-якого C E O, будь-якого C-level менеджера, чому саме стратегія? Тому що немає компанії, для яких стратегія би не працювала. Немає компаній, для яких стратегічне планування не працювало би взагалі. Але є компанії, що вирішують в якийсь момент свого життя зупинити роботу зі стратегією. І саме це є великою помилкою. Тобто, дивись, стратегічне планування працює, коли працюєш ти. Що саме я маю на увазі? Існує такий міф, що стратегія – це тільки для enterprise level, що стратегія – це тільки для великих компаній, які можуть собі дозволити працювати з B C G, Boston Consulting Group і так далі, і так далі, з великими-великими компаніями, консультантами і так далі. Але це є неправда. Стратегія працює для тих компаній, що вирішили працювати з нею системно. І цей вводний такий урок я присвячую саме цьому, як системно працювати зі стратегією. По-перше, немає якогось розміру компанії, коли потрібно починати, починати займатися стратегією. Стратегією можна займатися на будь-якому розмірі компанії. Будь-якому. Хай вас буде п'ять людей, хай вас буде двадцять людей, хай вас буде сто людей, п'ятсот тисяч і так далі. Не важливо, коли саме, саме ви починаєте займатися стратегією, важливо, що ви продовжуєте. Ось такий сенс хочу, щоб ти собі почув, взяв до уваги і викарбував собі татуювання. Я є стратег і я маю займатися стратегією системно. І запам'ятайте одну річ. Немає компаній, для яких стратегія або стратегічне планування не працювало би. Є компанії, які перестають це робити. Побачимося в наступному уроці.